Вступ. Забута архітекторка сучасної фізики. Є в науці ідеї, краса і потуга яких перехоплюють подих. Теорема Еммі Нетер – одна з них. Це унікальна, елегантна математична концепція, що пов'язує симетрію Всесвіту з фундаментальними законами збереження енергії, імпульсу та інших фізичних величин. Вона показує, якщо закони фізики не змінюються при певному перетворенні, наприклад, зсуві в часі, то якась фізична величина обов'язково зберігається, у цьому випадку енергія. Це наріжний камінь сучасної фізики. Однак історія творчині цієї теореми, Еммі Нетер, і самого відкриття – парадоксальна драма приголомшливої зневаги, нерозуміння і, зрештою, тріумфу. Її найвідоміше відкриття в галузі фізики було майже втрачено для історії, а версія, яку багато з нас вивчали, виявилася неповною. Ця стаття розкриє п'ять найдивовижніших і найважливіших фактів про Еммі Нетер і її працю «Інваріантні варіаційні задачі». Перше. Її революційну теорему майже повністю ігнорували тридцять років. Після публікації тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стаття Нетер, у якій було сформульовано один із найглибших принципів фізики, на десятиліття поринула в майже повне забуття. Це не перебільшення, докази цієї зневаги вражають. Коли Нетер померла тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, в некрологах, написаних такими гігантами науки, як Альберт Ейнштейн, Герман Вейль та Павло Олександров, її переважно прославляли як засновницю сучасної абстрактної алгебри. Її ж роботу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з фізики в цих текстах або ледь згадувалася, або не згадувалася взагалі. Це показує, що навіть найближчі колеги вважали цю працю другорядною порівняно з її внеском в алгебру. Конкретні приклади говорять самі за себе. Герман Вейль, близький колега, який глибоко її поважав, приділив її роботі лише коротку згадку у зносці у своїй фундаментальній книзі «Простір, час, матерія». Фізик Вернер Гейзенберг згадував, що навіть у Геттінгені, де була написана стаття, її зв'язок зі зароджуваною квантовою механікою не був популярним серед фізиків. Він зазначав, що цей принцип був очевидно ясен Нетер, але не пересічному фізику. Це знехтування було наслідком неймовірної абстрактності її роботи. Нетер не просто розв'язувала конкретну фізичну задачу, вона розкривала фундаментальну математичну структуру, яка випередила свій час на десятиліття. Більшість фізиків, зосереджених на конкретних обчисленнях, просто не були готові усвідомити всю глибину і загальність цього принципу. Друге. Ейнштейн покладався на її досвід, щоб розібратися із загальною теорією відносності.
Уявімо собі сцену тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Альберт Ейнштейн, перебуваючи у процесі створення теорії, яка переверне уявлення про гравітацію і космос, заходить в глухий кут. Математика його власного творіння виявляється для нього самого майже незбагненною. У листі до провідного математика світу Давіда Гільберта він не просить допомоги у команди експертів чи у довгому доведенні. Його прохання вражаюче просте і оголює приховану ієрархію геніальності. Звичайно, було б достатньо, якби ви попросили фройлен Нетер роз'яснити це мені. У той час, коли вона навіть не могла отримати оплачувану посаду в університеті, найвизначніший фізик свого часу неявно визнавав її вищим авторитетом. І це не був одноразовий випадок. Гільберт і Фелікс Клайн, два провідні математики світу, спеціально запросили її до Геттінгена, щоб вона допомогла їм розібратися у складній математиці загальної теорії відносності. Ейнштейн не приховував свого захоплення її інтелектом. Прочитавши іншу її працю, він написав Гільберту: «Учора я отримав від фройлен Нетер дуже цікаву статтю про побудову інваріантів. Я вражений тим, що ці речі можна зрозуміти з такої загальної точки зору. Старій гвардії Геттінгена не завадило б знову піти у школу до фройлен Нетер. Вона, здається, і справді знає свою справу». Третє. Теорема Нетер, яку вчили більшість фізиків, була вихолощеною версією її відкриття. Після десятиліть забуття праця Нетер була повторно представлена спільноті математичної фізики у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у статті Едварда Л. Гіла. Цей момент став переломним, але не зовсім у доброму сенсі. Хоча стаття Гіла була написана з найкращих намірів, вона подала радикально спрощену версію її відкриттів. Гіл повністю спотворив її результати, цілком проігнорувавши другу теорему і представивши першу теорему лише у її найпростішому приватному випадку. Це мало глибокі наслідки для цілого покоління. Теорема Нетер, яку вони вивчали, була лише тінню оригіналу. Вони успадкували результат, але не всю його силу. Надзвичайно важлива друга теорема, яка була ключем до розуміння таких теорій, як загальна теорія відносності, залишалася практично невідомою широкому фізичному товариству, що відтермінувало її повне визнання ще на два десятиліття. Четверте. Вона розв'язала центральний парадокс теорії Ейнштейна. Однією з головних загадок загальної теорії відносності був закон збереження енергії. Здавалося, він не працює так само прямолінійно, як у класичній механіці, і ця проблема мучила Гільберта і Клайна. Саме Нетер, завдяки двом своїм теоремам, дала остаточну відповідь. Прозріння Нетер полягало в тому, що в фізиці є два різних набори бухгалтерських книжок. У класичній механіці з її фіксованими глобальними симетріями, наприклад, закони фізики однакові всюди, ми маємо власні закони збереження. Це як простий збалансований бюджет. Але в загальній теорії відносності, де симетрія локальна і безмежно гнучка, координати можна довільно змінювати в кожній точці.
З'являються не власні закони збереження з Германа Гільберта. Вони більше нагадують бухгалтерські тотожності, співвідношення, які мають бути вірними за означенням. Саме це і пояснило парадокс. Фізики шукали простий збалансований бюджет у системі, побудованій на складних, взаємопов'язаних тотожностях. Енергія нікуди не зникала, вона підкорялася іншому тоншому правилу. Її колеги повністю визнали цей внесок. Фелікс Клайн прямо заявляв, що теореми Нетер були необхідними для прояснення складних питань у загальній теорії відносності і що він особисто просив її допомогти в їх розв'язуванні. Революціонізуючи фізику, вона була позбавлена права на повноцінну університетську кар'єру. Поки Еммі Нетер приватно роз'яснювала математичні основи загальної теорії відносності Альберту Ейнштейну і Гільберту, публічно їй заступали дорогу до лекційної зали. Незважаючи на загальновизнаний геній, їй роками відмовляли в габілітації, право викладати в університеті, в Геттінгенському університеті лише тому, що вона була жінкою. Ейнштейн був обурений цією несправедливістю. Прочитавши її статтю «Інваріантні аріаційні задачі» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, він написав Феліксу Клайну: «Отримавши нову статтю Фройлен Нетер, я знову відчуваю, що це велика несправедливість, що їй відмовляють у Венія Ледженді». Вона отримала свою габілітацію лише у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після падіння німецької монархії і встановлення Веймарської республіки, яка змінила законодавство. Це підкреслює, що її кар'єру обмежували не здібності, а політика і упередження свого часу. Висновок. Віднайдена спадщина. Дивна і надихаюча історія теореми Нетер – це шлях від народження в горнилі загальної теорії відносності через десятиліття забуття і повторне відкриття у спрощеній формі до повного визнання лише наприкінці двадцятого століття. Сьогодні її принципи є незамінними інструментами майже в усіх галузях фундаментальної фізики, від квантової теорії поля і калібрувальних теорій до стандартної моделі фізичних часток. Історія Нетер – суворе нагадування про те, що геній не завжди визнають за життя. Вона змушує замислитися, скільки ще революційних ідей може дрімати на сторінках академічних журналів, просто очікуючи, коли світ нарешті буде до них готовий.